Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці головних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми розглянемо розклад матчів чотирнадцятого туру Ла Ліги на цих вихідних та згадаємо найкращих бомбардирів чемпіонату. Приєднуйтесь! Тур розпочнеться у п'ятницю матчем Хетафе проти Вальядоліда о двадцять третій годині нуль нуль хвилин на стадіоні Колізеум. У суботу о шістнадцятій годині нуль нуль хвилин на стадіоні Месталья Валенсія зіграє проти Бетіса. О вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин на Метрополітано пройде матч Атлетіко Мадрид проти Алавеса. Жирона прийматиме Еспаньол о двадцятій годині тридцять хвилин на стадіоні Монтіліві. На стадіоні Гран Канарія о вісімнадцятій годині нуль нуль хвилин Лас Пальмас зіграє проти Мальорки. Сельта проти Барселони о двадцять третій годині нуль нуль хвилин на стадіоні Балайдос. У неділю о шістнадцятій годині нуль нуль хвилин Осасуна прийматиме Вільярреал на стадіоні Ель Садар. О вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин на стадіоні Рамон Санчес Пісхуан Севілья зіграє проти Райо Вальєкано. О двадцятій годині тридцять хвилин на стадіоні Бутарке Леганес прийме Реал Мадрид. О двадцять третій годині нуль нуль хвилин Атлетік Більбао зіграє з Реал Сосьєдадом на стадіоні Сан Мамес. Найкращий бомбардир чемпіонату Роберт Левандовський з Барселони, який забив чотирнадцять голів. Хочемо краще вас дізнатися. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та яка ваша улюблена команда Ла Ліги. Поділіться цим відео зі своїм другом, який ніколи не знає, хто грає на вихідних, а потім питає у вас результати матчів. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і до наступного відео.